Привіт, діти! Давайте сьогодні разом з вами будемо вивчати кольори. І почнемо ми з зеленого та синього. Давай будемо разом сортувати ці кольори. У мене в руках зелена куля. Дивись, зелена повітряна кулька. Вона дуже легенька і може пуп і впасти. А ось це якого в мене кольору куля? Вона синього. Синього кольору. Ось така в нас повітряна синя кулька. Буць! Синя куля. Синя повітряна куля. Наступним у мене, що це таке? Зелений перець. Так, дивись, ось він такий. Це зелений перчик. Ось він, зелений та хрумкий. А ось це що це таке у Каті? Величезне! Це величезний синій автобус. Ось такий він, так? Синій автобус. Ми його кладемо до синього кольору, так? Потім в мене приїхав якого кольору самоскид? Зелений чи може синій? Чи зелений? Чи може синій? Ні, звісно, це зелений самоскид. Сюди його припаркуємо поки на парковочку. Потім в мене є ось таке кругле. Це колесо. Колесо зелене чи синє? Колесо синього кольору. Кругле колесо, так? Кладемо його сюди. А ось це таке напівкільце. Воно синє чи зелене? Напевно, покладу до синього, так? Ні, Катя помилилася. Це не синій, це зелений. Покладемо його сюди. Чудово! Давай продовжувати далі. А ось плоскогубці тут якого вони кольору? Напевно, синього. Так, вірно, синього кольору. Чудово. Так, тепер дивимося, що в нас тут далі. Тарілочка. Якого кольору у нас тарілочка? Вона зелена, звісно. Кладемо до зеленого. Чудово. Давай сортувати далі. У мене ще є такий чудовий олівчик. А олівець цей зелений. Тут він білий, так, але малює він зеленим кольором. Бачиш, майже непомітно. Це тому, що він теж зелений. Далі, якого кольору в Каті ось такий от циліндрик? Він синій чи зелений?
Він синій. Так, кладемо до синього кольору. А ось тут у мене прийшов маленький динозаврик. Динозаврику, тобі підсказати, куди тобі треба піти? До синього кольору чи до зеленого? Звісно, до зеленого. Теж зеленого кольору динозаврику. А до мене прийшов ще один динозаврик. Допоможіть мені, до якого кольору піти? Звісно, давай допоможемо. Куди йому відправитися? До синього кольору чи до зеленого? До синього, вірно. Динозавр синього кольору. А ось тут у мене є їх яєчка. Це яєчко якого динозаврика? Синього чи, може, зеленого? Так, синього. Бачиш, як вони підходять один одному? Це його яєчко. Так, давай далі дивитись. Ми ж не можемо зеленого динозаврика залишити без його зеленого яєчка. Давай йому його повернемо. Бачиш, як вони підходять один одному? Він також зеленого кольору. Так, а ось у мене і знайшовся олівчик синього кольору. Ось він такий синій. Бачиш, якщо ми почнемо малювати, ми нічого не побачимо, бо він також синій. А ось на зеленому буде дуже помітно синій колір. А ось тут біля Каті проїхав тролейбус. Дринь-дринь, дринь-дринь. Поїхав тролейбус. Але він поки не знає, куди йому припаркуватися. Чи до зеленого кольору, чи, може, до синього. Диви, як він ідеально підходить, тому що він синього кольору, вірно. А тепер в мене є такий зелений фрукт. А який це фрукт? Це карамболь. Всередині карамболь, як зірочка. Диви, який він. Це зелений карамболь. Ми його відправляємо до зеленого кольору. Тепер викрутка. Викрутка у нас, якого ось тут саме ручка кольору. Вона синя, тому відправляється до синього кольору. А тепер такий овоч брокколі. Зелений брокколі. Він, звісно, відправляється до зеленого кольору, бо він зелений. А ось такий розводний ключик. Як ти думаєш, куди ми варто, Каті, його покласти? Сюди чи, може, сюди?
Звісно, сюди відправляємо. Так, вже чудовенько. У мене залишилось всього два предмети. Це трактор. Трактор якого кольору? Цього чи цього? Куди? Так, звісно, відправляємо до інших зелених предметів. І ще в мене залишився одинокий зелений олівець. Олівець куди ми відправимо? Так, до зеленого. О, чудово! Диви, в мене вже порожня. Давай сортувати наступні кольори, так? Ну що, давай продовжувати. Тепер у мене є червоний та жовтий. Давай продовжувати. У мене є таке кільце. Воно, дивись, червоне чи жовте? Червоне чи жовте? Так, воно жовтого кольору, вірно. Давай продовжувати. Тепер у мене є чайничок. Чайник якого кольору? Червоного чи жовтого? Так, це жовтого кольору чайник. А от кришечка від чайничка, вона вже якого буде в нас кольору? Також жовтого чи червоного? Так, кришечка червоного кольору. Вірно. А ось тепер таке напівкільце, так. Воно червоне чи жовте? Жовте, як моя шухлядка. Чи жовта, може, воно як чайник? Ні, так, вона червона. Вона також червоного кольору, як і кришечка від чайника. Це червоний колір. Так, а ось така машина їде до червоного чи до жовтого? Чи до червоного? Так, чи не залишиться на жовтому? Так, червона машинка вум-вум їде до червоного кольору. А ось ця машинка залишиться поруч. Вум-вум. З якою машинкою? Червоною чи, може, жовтим? Так, давай її припаркуємо, звісно, на жовтому кольорі. А ось тут у мене ще є такі два циліндрики. Як ми їх розсортуємо? Ось так? Так буде вірно? Звісно, давай поміняємо жовтий до жовтого, а червоний до червоного. Ось так. Диви, як ми з тобою разом все розсортували. А ось такий соус, якого в мене кольору? Жовтого чи червоного?
Червоного. Так, звісно, сортуємо і ставимо на червоне. А такий шматочок сиру. Він жовтий чи червоний? Червоний? Так, звісно, звісно, Катю, куди ти ставиш на червоне? Звісно, і сирочок жовтого кольору. А такий лимончик, ой, кислий, кислий лимончик. Ми його куди будемо сортувати? До червоного чи до жовтого? Жух! До червоного? Ах, це жовтий, звісно, до жовтого. А ось таке яєчко. Це якого кольору яйце? Червоного. Червоне яйце. А його дракончик також червоний. Ми їх разом відправляємо до червоного кольору. А такий хлібчик всередині, він який? Давай уважно ще раз роздивимось. Жовтий чи червоний? Жовтий. Диви, в тебе вже дуже чудово виходить розрізняти кольори. Це в нас все жовтого кольору, а це червоного. У мене залишилось ще трішечки предметів. У мене ще є така тарілочка, яку ми також відправимо сюди. Так. І така смачна червона, так би її і з'їла. Це червона полуниця, так? Відправляємо сюди червону полуничку. А ось банан, куди ми відправимо? Диви, яка шкірочка банану. Так, і шматочок від бананчику, куди ми відправимо шкірочку? Звісно, так, до жовтого кольору. А тепер у мене є серединка смачного кавуна. Так, якого в нас кольору кавунчик? Сюди, напевно, так? Ні, каже Катя, ні. Катю, ти помилилась. Треба не до червоного, не до жовтого, а до червоного. Бо кавун всередині червоний. Так. І залишилась в мене червона тарілка. Ми її відправляємо до червоного кольору. Диви, ми знову все розсортували. Давай сортувати тепер наступні кольори. Давай продовжувати. Тепер у мене є рожевий та блакитний колір. Ця кулька у нас рожева чи блакитна?
Блакитна, напевне. Ні, рожева, звісно. Це рожева кулька. А ось ця вже куля у мене блакитного кольору, так? Ось ця блакитного, бачиш? Ось тут рожевий, а ось тут блакитний. Ось сюди їх відправляємо. Тепер, диви, яке в мене є кільце. Як ти думаєш, ось це таке хрумкеньке колесо, яке стає миттю маленькою трубочкою? А, воно якого кольору? Блакитного чи рожевого? Рожевого, вірно. Це рожевий колір. Потім у мене є така блакитна корзинка. Так? Якщо вона блакитна, звісно, відправляємо до блакитного. Але хтось хотів прокрастися до блакитного кольору. Це був рожевий динозаврик. Тук-тук-тук-тук-тук. А йому, звісно, треба відправлятись до рожевого кольору. І не забути взяти з собою його рожеве яєчко, звісно. Воно рожевого кольору. Потім в мене є ще один динозаврик. Кому, куди ж йому відправитись? Сюди чи сюди? До рожевого чи до блакитного? До блакитного, звісно. І, звісно, йому теж варто забрати свій блакитне яєчко. Відправляємо його сюди. Так, давай дивитися далі. Тут в мене якого кольору кришечка? Вона блакитна чи, може, рожева? Блакитна, так. А ось таке рожеве брязкальце. Воно рожеве, рожеве брязкальце. Ми його відправляємо сюди. Так. А ось тут прищепка, так, щоб прищіпувати одяг. Вона відправляється сюди, до блакитного кольору. А ось тут в мене такий динозаврик. Динозаврику, ти рожевого кольору чи блакитного? Рожевого, звісно, відправляємо його до рожевого кольору. А ось така машина, бачиш, колес уже тут немає, а два ще є, бо ми ж сортували сині колеса. Але евакуатор якого кольору?
Він сам блакитний. Відправляємо його сюди, до блакитного. А ось тут у мене є ще одна прищепка. Прищепка яка? Рожева чи блакитна? Куди їй відправитись? До рожевого, звісно, до рожевого кольору. Ще в мене залишилося пару предметів. Але скільки в нас тут предметів? Три. Але всі вони якого кольору? Дивись, в них може бути різний відтінок, але вони всі якого кольору? Рожеві, так! Рожева така рибка, рожевий фламінго, звісно, ось він. Та така рожева баночка, яка відкривається. Це все рожевого кольору. Чудово! Давай ще з тобою розсортуємо два останніх кольори, так? Ну що, дітки, давайте закінчувати. Залишилось у мене два кольори. Давай сортувати. Тут залишилось зовсім небагато предметів. У мене є ще кулька. Але куля якого кольору? Помаранчева чи фіолетова? Як ти думаєш, куди ближче кулька? До помаранчевого чи фіолетового? До фіолетового, звісно. Ось тут у нас фіолетова куля. А ось ця така запашна морквинка. Морквиночка, ти якого кольору? Ти така яскрава? Ти, напевно, помаранчева. Вірно. А ось такий конструктор. Він, напевно, сюди, так? Ні, Катю, ти помилилася, тому що це фіолетовий колір, не помаранчевий. Ні-ні-ні. Це фіолетовий, вірно. Давай далі. У мене є такий чудик, диви який. Він ось тут якого кольору? Він фіолетовий, вірно. А отакий запашний помаранчевий апельсин. Він помаранчевий і, звісно, відправляється до помаранчевого кольору. Стій, не тікай від нас, апельсинчику. Так. А потім тут прийшов динозаврик. Туп-туп-туп. Підскажіть, куди мені треба? До помаранчевого кольору чи фіолетового? Динозаврику, звісно, ми тобі допоможемо. Тобі з твоїм яєчком помаранчевого кольору треба відправлятися до помаранчевих кольорів, де все тут у нас помаранчеве. А ось тут у мене фіолетовий баклажан. Баклажан фіолетовий. І він, звісно, відправляється до фіолетового кольору.
А потім в мене є такий циліндр, так, диви який. Куди ж мені його відправити? До якого кольору він належить? До цього чи цього? Покажи пальчиком, куди мені? До цього, звісно, ось сюди, до помаранчевих кольорів. А ось така трубочка, яка стає кільцем. А зроблю для тебе малесеньке сердечко. Куди ми його відправимо? До помаранчевого чи фіолетового? Фіолетового кольору, так. А ось цей конструктор, як ти думаєш, куди я його відправимо? Він якого кольору? Помаранчевого чи фіолетового? Однакові? Ні, вони геть різні. Це фіолетовий, а ось це помаранчевий колір. Потім в мене є ще один апельсинчик. Він якого кольору? Помаранчевий, так? Ми апельсин відправляємо до помаранчевих кольорів. Вони мають різні відтінки, але всі вони помаранчеві. Так само, як і фіолетовий колір. В них різні відтінки, але вони фіолетові. Тепер дивись, що це в мене. Це виноград, так? Тут в мене фіолетовий виноград і зелені листочки на ньому, але він відправляється до фіолетових кольорів, так? А ось тут фіолетова така кримська цибулька. Ах, давай її відправимо сюди до фіолетового. І останній в мене залишився помаранчевий самоскид. Ось ми все і розсортували. Дякую тобі за допомогу. Я сподіваюся, після сьогодні ти запам'ятаєш кольори, які ми сортували. У мене вже порожньо. Дякую. Бувай, до зустрічі! Па-па! Па-па!